Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати частину про гру з магазинами, ну, звичайну таку гру, як, де можна робити вдома. Що де можна ро- робити, будувати дома. Да, не будувати, а спавнити, да. І, коротше, ми вирішили це зняти.
Йдемо. Ми будемо йти в похід. Ось на наш велосипед.
Давай я зараз сяду. Пішли.
Давай.
Все, поїхали.
Колір дай виберу.
Ну, давай швидше. Давай жовтий. Ну, Міша.
Він дуже швидкий.
Да, ми їдемо в похід, все. Ось ж є дорога. Ну, ладно. І ми бо там можемо теж дім заспавнити. Да?
Ні. Ми будемо в похіді, і ми не можемо спавнити дім.
Прийдеться все самому будувати.
Ні, поставимо палатки.
Ти взяв?
Ні. Вб'ємо овець якісь корних. І, і все. Давай будемо вже робити ось тут. Давай в пустелі. Ось тут.
Не хочу, давай.
Ось тут буде. Давай.
Ось, коротше, ми вже розгрузилися. Да, ось я такі гри поставив. Міша такий костер, я барабани. Це наш велосипед. Оця моя палатка та Мішина.
Ось я собі мусор покладу собі в палатку. І ще ось це.
Нашо?
Треба.
Я даже ось туалетний папір взяв собі. Вон і Міші такий. Угу. Міша мені так все приготував. Так, а як картоплю готувати, ти не знаєш? Картоплю таку. Дай мені теж приготуй.
Сам візьми.
А, я теж можу.
Так.
О. Ось. Хам-хам зараз зроблю. На мені м'ясо висить? Та що це таке? Я починаю їсти мілку.
Вже ніч, давай вже спати.
Угу.
Лягай.
Зараз іду спати. Ну, що я з палаткою та роблю? Е, що м'ясо робить? Все, друга спроба лягти спати. Ого. Ах, ну що, мені вже набридло з Михайлом спати. Так що, наш похід на серію закінчений. Чекайте продовження, ми зробимо ще на цьому ж місці. Чекайте серії. Всім до нових зустрічей!